Привіт, мене звати Аліна, я бухгалтер у Польщі. Сьогодні ми розберемо, для чого реєструвати ФОП у Польщі, якщо ти працюєш у Бельгії чи Німеччині. Перш за все, якщо ви реєструєте ФОП німецький або бельгійський, податки у вас будуть, звичайно, космічні. Якщо ми реєструємо нашу компанію, а докладні ФОП, тобто І П, тобто фізична особа, яка виконує діяльність, або Й Д Г по-польськи, це буде значно, значно і то значно дешевше. Якщо йдеться про реєстрацію самого ФОПу, реєстрація відбувається доволі просто, можна повністю онлайн зареєструвати без приїзду до Польщі. Треба мати лише песель та профіль зауфаний або ЕПУАП. Пояснюю, що це все означає. Песель – це аналог нашого ідентифікаційного коду, який ми можемо виробити по копії паспорту. А якщо йдеться про профіль зауфаний або ЕПУАП, це електронний підпис, завдяки якому ви можете де-факто підписувати уже усі документи, аби зареєструвати ФОП, потім якщо робити якісь зміни, довіреності, звіти і так далі. Про сам ЕПОП, то його необхідно заповнити онлайн та підтвердити в консульстві Польщі, можна в тій же Німеччині чи Бельгії його підтвердити без приїзду. Після того, як ми маємо вже ці дві складових, ми можемо перейти до реєстрації ФОП. Сама реєстрація ФОПу займає біля одного робочого дня, і, в принципі, після цього ви одразу можете офіційно працювати. Але для того, аби працювати офіційно в Німеччині чи Бельгії, вам необхідно зробити А один. Можливо, ви вже з цим документом стикалися. А один – це документ про те, що ви відделеговані де-факто з Польщі за кордон. А один – це документ не є якийсь суперскладний, але можуть бути з ним питання. Тому що, по-перше, нам А один видадуть на термін дії вашої візи або карти побиту, якщо ви таку маєте. Якщо не маєте, щонайменше треба буде на неї подати, що ми теж можемо допомогти. І обов'язково, після того, як ваша А один закінчиться, а її видають максимум на один рік, необхідно буде зробити розлічення цієї А один. І в засаді Польща би хотіла, аби ваші доходи, які ви отримуєте за кордоном, не перевищували сімдесят п'ять відсотків ваших річних доходів. Того двадцять п'ять відсотків ми повинні щороку показувати, що ви заробляєте в Польщі. Як це можна зробити? Це можна зробити доволі таки просто, домовитися з якимось колегами, яким ви можете виставити фактуру на польську компанію. Або працювати на польську компанію в Бельгії, тоді це теж де-факто неможливо відслідкувати, можна спокійно е, працювати. Якщо вам потрібна допомога в реєстрації даного ФОПу в Польщі або веденні бухгалтерського обліку на території Польщі, то запрошуємо, бо крім самої реєстрації теж робимо всі документи для делегації, розлічення тих А один, карти побиту, документи для працівників і повністю увесь комплект документів, який вам може бути потрібен, надаємо. Завдяки компанії Польщі ви можете заощадити на податках за кордоном, і ми вам у цьому допоможемо. Дзвоніть, будь ласка, за номером нижче або пишіть нам на емейл, який теж залишаю.